У МВФ підтвердили, що завтра вирішать долю кредиту для України. 11 березня ключовий кредитор буде розглядати програму співпраці з Україною терміном на 4 роки з обсягом фінансування 17,5 мільярдів доларів. Відповідна інформація розміщена на сайті цієї міжнародної організації. Попередньою умовою схвалення програми Радою директорів фонду було затвердження дворічного графіка підвищення енерготарифів для населення з одночасним збільшенням субсидій за рахунок підвищення рентних платежів з нафтогазовидобувних держкомпаній. Також серед умов МВФ було внесення поправок до держбюджету 2015, пенсійне і банківське законодавство. 2 березня Рада прийняла зміни до держбюджету, виконавши одну з основних вимог МВФ. А сьогодні Нацбанк підтягнув офіційну гривню до вимог МВФ – 21,7 гривень за долар. За словами глави НБУ Валерії Гонтаревої, фундаментальний рівень валютного курсу за програмою з МВФ становить від 20 до 22 гривень за долар. Нагадаємо, раніше міністр фінансів України Наталія Яресько у своєму твіттері написала, що перший платіж від МВФ становитиме значну частину від 17,5 мільярдів доларів. Вона зазначила, що в період до надходження цих коштів Україна вживає заходів щодо припинення валютних спекуляцій і шахрайства в імпортних та експортних контрактах.